У той час, коли більшість країн світу потерпають від економічної рецесії, бюджет Гонконгу демонструє позитивні показники. Зростання валового національного продукту у минулому році склало майже десять відсотків, а безробіття складає менше трьох з половиною. З огляду на це, адміністрація Гонконгу вирішила надати постійним мешканцям цього адміністративного району майже сімсот доларів одноразової грошової виплати. Експерти кажуть, що в такий спосіб чинна влада намагається підвищити свою популярність серед населення. Чи допоможе ця виплата тим, хто її потребує, з'ясовувала Наталія Леонова.
Ці мешканці Гонконгу потребують грошової допомоги. Неспроможні платити за оренду та за умов недостатньої кількості державних помешкань, вони вимушені жити у нелегальних квартирах на верхньому поверсі цього промислового будинку, кожного дня ризикуючи бути виселеними правоохоронцями. У минулому Лі Ойлін доглядала за хворими та престарілими. Сьогодні через поганий стан здоров'я вона не може працювати. Зі своїм котом та собакою вона живе у цій нелегальній кімнаті розміром менше чотирьох з половиною квадратних метрів.
Я б порадила нашому голові адміністрації використати ці гроші для побудови державного житла. Шести тисяч гонконгських доларів зовсім недостатньо для таких, як я, аби платити за оренду легального помешкання. Цього недостатньо, щоб дати завдаток, а це, як правило, орендна плата за чотири місяці, комісійні агенту, а відтак і сама оплата за оренду.
Раніше цього року голова адміністрації Гонконгу Дональд Цанг оголосив про надання державної допомоги розміром у шість тисяч місцевих доларів. Паралельно відбувається відновлення програми державних субсидій на житло особам з низьким та середнім прибутком.
出年全球嘅經濟環境
Економічний прогноз на цей рік не виглядає оптимістичним. Можливо, відбудеться інфляція, а відтак і рецесія. У відповідь ми вже підготували короткотермінові заходи, щоб полегшити ситуацію для населення.
План уряду націлений на подолання проблем нестатку державного житла та високих цін на оренду. Однак критики зауважують, що субсидії та всілякі виплати не покращать невпинно падаючі рейтинги адміністрації Цанга. Лідер опозиційної громадянської партії, юрист та законодавець Алан Леунг каже, що Гонконг не має потужної системи соціальної допомоги, а голова адміністрації не робить достатньо для вирішення цієї проблеми.
To his disappointment and maybe dismay, his popularity has not gone up as a result of this cash handout.
Втім, він розчарований та, можливо, навіть переляканий тим, що його популярність не зросла після видачі грошової допомоги. Не дивно, народ Гонконгу роздратований тим, що адміністрація не робить нічого, щоб подолати кризу у довготривалій перспективі.
And this, I think, is explained by the frustration being felt by Hong Kong people.
Деякі критики попереджають, що виплата грошової допомоги лише спричинить ще гіршу інфляцію, яка на сьогоднішній день росте рекордними за п'ятнадцять років темпами.
But, uh, the government has come up with this idea that if you, uh, decide to collect the six thousand, uh, over a longer period of time, you can earn interest of, I think, two hundred dollars <laughs> by collecting that a year later.
Уряд придумав таку схему. Якщо людина вирішує забрати свої гроші не відразу, то вона може заробити на відсотках, скажімо, аж двісті доларів на рік. Так вони бачать вирішення проблеми інфляції. Наскільки це ефективно, побачимо, але, чесно кажучи, ми стривожені.
Тим часом зростання цін боляче б'є по мешканцях цих квартир на верхніх поверхах старої швейної фабрики Коулун. Вони кажуть, можливо, світ і заздрить успіхам та профіциту бюджету Гонконгу, але вони і далі вимушені жити в коморах. Наталія Леонова, Голос Америки.